В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну. двісті сорок третя доба. Хороший початок нового тижня. Ніч в нашій області минула спокійно. Ворожих обстрілів не зафіксовано в жодному з районів Дніпропетровщини, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч в тривогах, але без обстрілів, без постраждалих. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію на Криворіжжі більш детально повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогоднішня ніч та вчорашній день в Криворізькому районі пройшли спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт обстріляний не був, всі живі, здорові, ніхто не постраждав. Всі громади працюють, виконують свої повсякденні роботи. Адміністрація також продовжує працювати, виконувати всі завдання, які потребують. Всі ми разом працюємо на нашу велику перемогу. Перемога буде за нами в триста відсотків без сумніву. Також, шановні, продовжуємо заощаджувати і економити електроенергію, тому що ще енергетики працюють, відновлюють зруйновані та частково пошкоджені свої об'єкти. У нас все добре виходить, тому що ми разом, ми українці, у нас найкращий президент і у нас найкращі Збройні Сили України, і все буде Україна. Всім гарного дня! Слава Україні!
Героям слава! За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов. У Дніпрі та області стабілізували роботу енергосистеми. Нині часткові аварійні відключення електрики скасували. Втім, жителів регіону просять і надалі ощадливо використовувати електроенергію. ДТЕК «Дніпровські електромережі» закликають дотримуватися режиму економії у години пікового навантаження. Найперше, не вмикати потужні електроприлади з шостої до одинадцятої нуль нуль та з сімнадцятої до двадцять третьої. Заощаджувати мають підприємства, офіси, магазини та побутові абоненти, аби понівечена агресором енергетична інфраструктура працювала стабільно.
За двісті сорок три дні повномасштабної війни на території України російська армія втратила вбитими майже шістдесят вісім тисяч осіб, зокрема чотириста сімдесят за останню добу, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні бойові втрати російських військ становлять танків дві тисячі п'ятсот дев'яносто, бойових броньованих машин п'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять, артилерійських систем тисяча шістсот сімдесят три, засобів протиповітряної оборони сто вісімдесят дев'ять, літаків двісті сімдесят, гелікоптерів двісті сорок п'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча триста сімдесят, крилатих ракет триста п'ятдесят, кораблів та катерів шістдесят, автомобільної техніки та автоцистерн більше чотирьох тисяч. Росія перекидає на територію Білорусі техніку та військових. Дві країни-терористки формують регіональне угрупування військ, про яке домовились минулого тижня Путін і Лукашенко. А відтак загроза наступу з Білорусі загострилась. Чи варто чекати повторного вторгнення з півночі незабаром? Та чи готовий вусатий диктатор вести свої війська в Україну? Розбирався наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій.
двадцять четвертого лютого лукашенківська Білорусь стала плацдармом для наземної атаки російських військ на Україну. Зараз звідти масово летять ракети та російсько-іранські дрони «Камікадзе», але Росії і цього замало. Кремлівський диктатор намагається втягнути свого вусатого колегу у повномасштабну війну в Україні. Хоча Лукашенко намагається від цього відхреститись та публічно заявляє американським журналістам, що Путін нічого такого не просить.
пятьсот человек. Мы их уравниваем полностью в правах. Нас, во-первых, никто не просит участвовать в этой операции, в данном случае Россия. И мы не намерены туда э, втягиваться.
Та цинічно заявляє, жоден українець від його дій не постраждав.
И убивать не собираемся. Но мы никого там не убивали и убивать не собираемся.
На початку жовтня два диктатора домовились розгорнути спільне угрупування військ у Білорусі. Загалом Кремль планує перекинути у союзну державу дев'ять тисяч своїх військових, і з ними має приїхати сто сімдесят танків, близько двохсот бойових броньованих машин і сто гармат та мінометів. Але поки зовсім інша ситуація. Озброєння їде не в Білорусь, а в зворотному напрямку, переконують експерти.
Белорусская армия максимально на сегодняшний день сбрасывает свои запасы. Они отдают россиянам боеприпасы, отдают россиянам технику с хранения, вооружение с хранения. То есть они избавляются от запасов.
Тому поки гучні військові маневри лише частина інформаційної операції та психологічний тиск на українське військо.
Лукашенко бачить, що Путін програє у цій війні, він боїться опинитися в одному човні з Путіним, теж програти, і що його режим може бути знищений.
Водночас розслаблятися не варто. Можливість для розгортання більшого військового угрупування у Білорусі є. Якщо кількість російських військ перевищить тридцять тисяч, тоді вже можна говорити, що ворог готує операцію на західному кордоні України, наполягають експерти. Але військові запевняють, ситуація повністю контрольована, а українські сили оборони готові до будь-якого розвитку подій.
Зеленського. Але облігій на кордоні з Білоруссю е, сконцентрована велика кількість е, українських сил оборони. Це не тільки Збройні сили, зокрема і наша сто дванадцята бригада територіальної оборони стоїть на захисті Києва. Тому я переконаний, що ситуація, скажімо, як була наприкінці лютого, на початку березня, вона точно не повториться.
Хто точно чекає лукашенківську армію в гості, так це білоруський полк імені Кастуся Калиновського. Вони готові першими прийняти бій і бачать в цьому можливість скинути самозванця з його престолу і повернути Білорусь до демократичного світу.
Народ Мы у него заноза в заднице. И он, скажем так, ходит и все-таки думает об этом. То есть он переживает. Это наша задача, чтобы он постоянно думал об этом, что мы есть, мы здесь, и мы имеем свои цели и планы.
З початку повномасштабної війни майже сорок шість тисяч осіб, які змушені були покинути власні домівки, знайшли прихисток в оселях мешканців Дніпропетровщини. Тимчасове житло їм надали безкоштовно. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Власники житла, які розмістили у себе переселенців, отримують компенсацію витрат за комуналку. З першого жовтня розмір відшкодування збільшили вдвічі. Нині він становить дев'ятсот гривень на місяць за одну людину. А далі більш детально про соціальну допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Розмір грошової допомоги на сьогодні незмінний і становить для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, для інших осіб дві тисячі гривень. Станом на перше жовтня е, виплачено, нараховано таку грошову допомогу майже двохсот тридцяти трьом тисячам отримувачів на загальну суму чотири і одна мільярди гривень. Також хочу звернути увагу, що внутрішньо переміщені особи зобов'язані у разі зміни місця проживання повідомити орган соціального захисту населення протягом десяти, десяти днів за новим місцем проживання про зміну свого місця проживання. А у разі, якщо внутрішньо переміщена особа е, прийняла рішення про повернення до постійного місця проживання, то вона повинна е, повідомити про це за три дня до виїзду орган соціального захисту, де вона отримувала довідку внутрішньо переміщеної особи.
Також, якщо внутрішньо переміщена особа подала завідомо недостовірні відомості та отримала грошову допомогу на проживання, то вона повинна такі кошти самостійно повернути до державного бюджету. На сьогодні також урядом чотирнадцятого жовтня прийнято рішення про продовження терміну оформлення допомоги особам, які подали свої заявки до тридцятого квітня через портал «Дія». Термін продовжено до першого грудня.
Молодь Дніпропетровщини долучилася до допомоги шелтерам, які прихистили вимушених переселенців. В одному з таких пунктів молодь відвантажила компактні меблі, постільну білизну і все, що необхідно для організації побуту. Серед пакунків – речі для прибирання кімнат та засоби гігієни. Гуманітарку отримують понад п'ятдесят прихистків Дніпровського, Криворізького, Нікопольського, Кам'янського та Новомосковського районів Дніпропетровщини. Проєкт втілюють за підтримки Міжнародної організації з міграції. Продовжуємо випуск. На вулиці Зоопарковій обласного центру сталася пожежа. Займання виникло всередині кімнати житлового будинку. Полум'я миттєво охопило приміщення оселі та поширилось на дах. Внаслідок пожежі постраждали чотири людини. Вони самостійно покинули палаючий будинок. Дворічну дитину, чоловіка та двох жінок госпіталізовано з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Будьте обачними, не нехтуйте правилами протипожежної безпеки. Далі про спорт. У рамках дев'ятого туру української прем'єр-ліги ес ка Дніпро один переміг харківський «Металіст» з рахунком нуль один. Голом у ворота «Металіста» наприкінці матчу відзначився Ігор Когут. Нині спортклубівці займають першу сходинку чемпіонату і мають у своєму активі двадцять два залікових бали. Наступний матч подопічні Олександра Кучера зіграють двадцять сьомого жовтня у рамках Ліги конференцій проти кіпрського «Аполлона». А у рамках У П Л дніпряни зустрінуться з одеським «Чорноморцем» тридцятого жовтня. Вже завтра донецький «Шахтар» зіграє у рамках п'ятого туру Ліги чемпіонів проти шотландського «Селтіка». Матч розпочнеться о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Нині гірники займають третє місце у своїй групі і мають п'ять залікових балів у своєму активі. Нагадаємо, що попередній свій матч у Лізі чемпіонів «Шахтар» зіграв в нічию один один з діючим чемпіоном турніру мадридським «Реалом». Тож вболіваємо за наших разом.
Спортсмен з Дніпра Дмитро Грунський встановив всеукраїнський рекорд та потрапив до книги рекордів Гіннеса. Чоловік майже дванадцять метрів потяг на шиї найважчий поїзд вагою у тридцять два з половиною тонни. На це рекордсмену знадобилося всього одна хвилина і вісімнадцять секунд. Своє досягнення він присвятив боротьбі українського народу з окупантами та нашій перемозі. Подібного рекорду не робили в Україні понад десяти років. І про погоду на понеділок, двадцять четверте жовтня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'яти градусів тепла вночі до чотирнадцяти градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до шести метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Ми непереможні, коли об'єднані. І це ми доводимо дев'ять місяців широкомасштабної російської навали. За нами правда, а значить, вистоїмо. Слава Україні!
Сьогодні люди залишились.